Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Дніпровські Пороги. Сьогодні ми будемо готувати салат з індички. Для цього необхідно м'ясо індички, 3 зварених круто курячих яйця, 2 банани, майонез, сіль за смаком та зелень, щоб прикрасити салат. М'ясо індички потрібно спочатку зварити, потім обсмажити з обох сторін до золотистого кольору. М'ясо наше вже зварилося. Тепер підсмажимо його до золотистого кольору, щоб смак салату був ще кращим. Щоб м'ясо добре обсмажилося, розрізав його на два шматочки. Спочатку подрібнюємо яйця. Тепер дрібними кусочками нарізаємо м'ясо. Додали ми подрібнене м'ясо до яєць. Тепер будемо подрібнювати банани. Ось так у нас вийшло. Тепер кусочки бананів додаємо до яєць та м'яса. Ось я, друзі, подрібнені яйця, м'ясо та банани змішав. Тепер все це діло заправляємо майонезом. Скільки додавати майонезу, дивіться по консистенції. А тепер салат прикрашаємо зеленню. Зараз знімаємо пробу.
Солі ніби малувато трішки. Усім, хто дивився, бажаю смачного, здоров'я та миру.